Пройшло 10 днів з моменту, як я залила свій перший відос на YouTube, і сьогодні я все ще проснулась без популярності Арестовича. Мене це починає напрягати. Тому я, як людина, яка здатна до саморефлексії, пішла передивлюватися і вияснять, що ж не так з тим відосом. І тут для мене все стало ясно. Я ж виглядаю як качок. Де моя жіночність, лагідність, мімімішність в подачі? Як ви здогадалися, в мене виникло пару запитань. Ну, а ще треба було придумати нову тему відео, але... Ой, коротше, що таке жіночність і яким має бути образ дівчини? І куди я пішла? Правильно, в YouTube.
Это всякие юбки, платья, каблучки.
В смислі? Окей, копаємо далі. Вікіпедія описує жіночність як ніжність, чуттєвість, м'якість, жертвеність, покірність, беззахисність. Що вже казати про соціальні мережі, де якщо ти ще... <coughs> Sorry. Якщо ти ще не вколола губи, то обов'язково маєш робити вигляд, що ти їх вколола. Просто прийміть це як факт. Всі так роблять. Я теж. Тож давайте в цьому відео розберемо, що таке жіночність, що спільного в Анджеліни Джолі і Мерлін Монро, і до чого тут перебинтовані ноги. Let's go! Спочатку дозвольте подушніть. В психології жіночність, як і маскулінність, тобто мужність, прийнято розглядати як продукт історії та культури. І знайомство з ним ми починаємо ще з самого дитинства, коли нам кажуть, що дівчатка мають гратися ляльками, а хлопчики, відповідно, машинками. До речі, ще на початку ХХ століття рожевий колір асоціювався з хлопчиками, а блакитний, навпаки, з дівчатками. Патріархальний устрій більшості суспільств наділяв чоловіків та жінок різними соціальними функціями і, відповідно, різними правами та обов'язками. Довгий час в історії жінка була слабкою і підпорядкованою. Проте на рубежі 19 та 20 століть завершувався перехід до демократичного ладу в Європі та Америці. Засновуються вищі навчальні заклади, в яких жінки могли отримати освіту. Нова Зеландія, одна з британських колоній, стала першою країною світу, де 1893 року жінки отримали рівні з чоловіками загальні виборчі права. І роль жінки почала змінюватися. Згодом риси, які вважалися суто чоловічими, такі як раціональне мислення, домінування, агресивність, інтегруються в жіночу поведінку і стають прийнятними. Отже, тут розібралися, але постає інша проблема. І як пише історик Пітер Гай, емансипація жінок почала виходити з-під контролю. Здавалося б, ну і що?
Але в післявоєнні часи ХХ століття, коли з фронту поверталися чоловіки, їм потрібні були їхні робочі місця, а в той час їх займали переважно жінки. Тому засоби масової інформації почали розповсюджувати думку про те, що жінці варто повернутися до домашнього вогнища і сім'ї. Далі необхідно було відновити економіку після війни. Але як це зробити? Звичайно, шляхом збільшення обсягів продажів товарів і послуг. Економісти і маркетологи швидко знайшли категорію людей, якою можна легко маніпулювати, аби збільшити кількість продажів товарів широкого вжитку. Це домогосподарки. Але як змусити людину щось купити? Просто. Необхідно вселити відчуття провини. Ти просто погана хазяйка. Внаслідок цього різко зріс об'єм продажів побутової техніки та інших товарів. А категорії жінок, які все ж працювали і робили кар'єру, вважалися нездоровою групою. І в інтересах виробників було зробити все, аби не дати цій групі вирости, оскільки її представниці не були ідеальними споживачками. Вони були занадто критичні. Далі поставало інше питання: як змусити кар'єристок купувати все більше товарів і послуг? Маніпуляції! Необхідно було вселити відчуття невідповідності стандарту краси. Паралельно з цим нарощувалося масове тиражування образів краси через жіночі журнали. Vogue, до речі, вперше звертає увагу, яким має бути оголене жіноче тіло. А в фільмах постійно протиставляються два жіночі персонажі, дві жінки. Одна красива й дурна, друга розумна і страшна. Ну, це ж просто ідеальна сюжетна лінія. По суті, створили ідеологію, що викликала бажання щось купити, відрізати, пришити або вколоти собі. І всі ці бажання переважно були засновані на невпевненості жінок в собі. І якщо колись були красивими благородний ніс і тонкі губи, то сьогодні стоїть черга на ринопластику і на уколи для збільшення губ. Тим часом стандарти краси чоловіків різні епохи. Прикольно, правда? Так нечесно.
All right, all right, all right.
Щось у мене тут фемінізмом попахує, але ні, я не хочу сказати, що жінки і чоловіки у всьому мають бути однакові. Звичайно, ми різні, і це нормально. Жінка по своїй природі більш м'якша і емпатичніша, а чоловік сильний і хоробрий. І всі ці особливості формуються гормонами. Їх багато, але найбільш відомі естрогени та обидва є як в чоловіків, так і в жінок, проте в різних пропорціях.
Тестостерон.
Тому саме співвідношення чоловічих та жіночих гормонів в нашому організмі і дає нам легкість та ніжність в одних ситуаціях, а в інших впевненість і раціоналізм.
Саме індивідуальний мікс чоловічих та жіночих рис у певних ситуаціях і формують той неповторний образ індивідуальності, впевненості, а відповідно й жіночності, яка виглядає гармонійно.
І все це чудово прослідковується на образах Мерлін Монро і Анджеліни Джолі.
Хто з них більш жіночний? Звичайно ж, кожна по-своєму. Якщо Мерлін завжди в образі хитрої кішечки, яка ніжно заграє з чоловіками, то Анджеліна – це супервумен, яка рятує світ. І давайте по-чесному, обидві зводять чоловіків з розуму. І одна й інша жіночна, бо гармонійна.
Або ще один вдалий приклад – це образ дружини Майкла із фільму «Джентльмени».
В цієї пари повна гармонія у відносинах. Він робить все, що вважає за потрібне зі своїм бізнесом, а в неї купа власних справ. Хіба можна назвати цю жінку, яка безперечно володіє чоловічими якостями характеру, не жіночною? А тепер уявіть її не в стилі леді Вамп, а в рожевому платті. Діч, правда? Або, наприклад, Селену Гомес, яка часто в образі Total Pink, уявіть в діловому стилі. Ну це не то. Жіночність – це перш за все внутрішній стан, який проявляється в гармонійному індивідуальному образі. І часто це поєднання, здавалось би, непоєднаних рис. До речі, навіть в історії таких прикладів є багато. Клеопатра, яка була мудрим стратегічним політиком і в той же час найвідомішою коханкою. Жанна Дарк, спалена за те, що воювала, за відьомство та за носіння чоловічого одягу. Коко Шанель, що ввела в моду брюки, короткі стрижки і при цьому стверджувала, що повинно бути Little Black Dress.
Ідеал жіночності, який нам часто нав'язують, може шкодити, якщо він суперечить нашій природі.
Для прикладу, в древньому Китаї жіночно було бинтувати ноги, щоб вони були менші, і це призводило до деформації стопи. А в Бурмі жінки витягували собі шию. Я вже уявляю, якою жіночністю і енергією <laughs> від них віяло. І взагалі, чому б не сходить в похід в гори на 10-сантиметрових каблуках? Ну це ж так жіночно. Фігня, правда? Бо порушується гармонія.
А зараз важливе уточнення. Якщо людина хоче щось зробити зі своєю природньою зовнішністю, то це її право, і ми маємо поважати вибір кожного.
Інколи дійсно варто змінити форму, об'єм або ж виправити недолік. Але найголовніше, що людина робить це через вмотивоване бажання, а не через чергове віяння моди.
Є багато дівчат, які після збільшення губ виглядають дійсно шикарно.
Але ми не повинні забувати, що доходи індустрії краси налічують мільярди доларів. Тому потрібно чітко розуміти, чи не стали ми звичайними заручниками реклами. Важливо відчувати себе комфортно, розслаблено і впевнено. А плаття це буде чи спортивний костюм, губи чи біцепси – неважливо.
Короче, походу, контент гівніцо. Ну, або я просто.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.